Незважаючи на те, що жива сила противника переважала, майор Бохонок вміло командував основними силами батальйону і резерву, що дозволило батальйону в цілому утримати лінію оборони.
Зі сльозами на очах та теплими спогадами пані Лариса згадує про свого чоловіка. Віталій Бохонок – командир батальйону двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Останні дев'ять років свого життя присвятив службі. Був у Ізваринському котлі та у Донецькому аеропорті. З початком Великої війни продовжив боронити нашу країну. У квітні двадцять другого очолив батальйон у двадцять п'ятці та командував парашутно-десантним батальйоном біля Новоселівки Донецької області. За словами дружини, влітку він відбивав атаки росіян поблизу Лисичанська та Вовчоярівки Луганської області. А двадцять п'ятого липня двадцять другого року під час виконання бойового завдання отримав поранення. Через чотири дні життя тридцятиоднорічного майора обірвалося.
У квітні двадцять другого року його призначили командиром цього батальйону, цієї бригади. Його перевели з сімдесят дев'ятки сюди. І він вперше мені сказав, що він щасливий. Я ніколи не думала, що я це почую, але тепер я розумію, чому, тому що у нього була дуже міцна підтримка, підтримка і командування, підтримка його бійців, його батальйону.
Указом президента України від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року майору Віталію Бохонку присвоєно звання Героя України посмертно та орден «Золота зірка». Також прижиттєво Віталій був повним кавалером ордена Богдана Хмельницького, зазначає Лариса. Дружина впевнена, подвиги військового не забудуть, адже він віддавав всі свої сили цій країні.
Тому ці змагання для мене це дійсно дуже-дуже, ну, і приємний, і такий і болючий день, тому що знову спогади про це, але це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну, для, для того, щоб показати своїм прикладом, яка, яким може бути офіцер, який дійсно робив, а не просто говорив, він завжди діяв.
Він достойний того, щоб пам'ять була. Він був дуже добрим, сильним, сміливим. Я пишаюся тим, що в мене є такий син.
Стрілецькі змагання, присвячені майору Бохонку, організували побратими та командування двадцять п'ятої бригади. Командир роти, капітан Олександр Тимощук, який нині лікується після тяжкого поранення, згадує Гектора з повагою і гордістю. Каже, їх комбат був прикладом для бійців. Завжди був поряд на полі бою та злагоджено командував. Це, і зізнається, надихало всіх не здаватися.
Ну, дуже часто, благодаря здібностям Гектора, як командира, як керівника, як військового, Дуже часто вийшло так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, ви- виконавши е, бойове завдання.
Бажаю вам всім, щоб ви завдяки цим змаганням набували більшого досвіду, і потім він вам згодився на передньому краї.
Такі змагання – це також привід відточити свої навички та перейняти досвід інших бійців, зізнаються військові. Додають, наскільки б ти не був професіоналом своєї справи, такі заходи завжди стануть у нагоді.
Навички стрільби, вони актуальні, вони знадобляться військовослужбовцю, ну, при любих. Тому що вміння швидко прицілитись, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник, це дуже вагома навичка. Однак не варто забувати, що зараз війна артилерії в основному. Тому уміння вузькопрофільні, але вони пригодяться однозначно.
Свої вміння демонстрували снайпери. Серед них взяти участь вирішив і Віталій. Боєць боронить країну з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні свої сили випробовує на полігоні та оцінює добре, хоча погода вітряна і це трохи заважає викластися на повну.
Навички, навіть не знаю, як сказати, супротивники дуже сильні. Щодо змагання, це дуже бадьоричо, є якісь вільні хвилини, щоб відірватися від війни і просто відпочити від неї, позмагатися з, з професіоналами.
А загалом захисники і захисниці змагалися у декількох категоріях. Стріляли з пістолетів, автоматів і помпових рушниць, вимірювали їх точність та швидкість. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.